Леви біля міської ратуші, вбрані у вишиті накидки, можуть означати лише одне. Сьогодні день вишиванки. І попри те, що у місті холодно та дощить, львів'янам це не завадило вбратися у вишиті сорочки. Всі у національному вбранні були й у парку на Валах. Там урочисто відзначили свято.
Ми говоримо про вишиванку, це не просто одяг, це не просто стрій. Хоча сьогодні ми бачимо, що відомі люди одягають її як бренд, як про те, що про моду. Але для нас це про наші українські звичаї, про те, що кожна бабуся, матір вкладала, коли вишивала цю вишиванку, кожна територія, про що вони славилися.
Самі дорожчі ті, які ти пам'ятаєш з дитинства, самі дорожчі ті, які тобі робила твоя мама чи бабуся. І дуже б хотілося, щоб і наші діти, правнуки також пам'ятали традиції, пам'ятали витоки, звідки походить вишиванка, пам'ятали кожен шовчик і кожну петельку. І могли самі творити ручної роботи красу.
А ще всі, хто вбраний у вишиту сорочку, сьогодні впускали до львівського скансену безкоштовно. До того ж, на місці працював фотограф, який знимкував автентичну красу на тих, хто прийшов до гаю.
Моя вишита сорочка власноруч мною вишита, задумана. Це Чернігівщина і Полтавщина тут трошки перемішана. Взагалі я складала її з декількох варіантів, схем. От, вибирала те, що мені подобається, і додавала вже. Спочатку автентично вона була червоно-чорно-біла, але мені дуже хотілося зробити блакитні кольори.
Дівчина каже, має чимало національного одягу, який передали ще її предки.
Моя прапрабабця, вона не тільки вишивала, вона сама висаджувала льон коноплі, робила полотно, тобто весь був процес, бо тоді не було тканини. І вже передавались ці всі вишиті надбання прабабці, бабусі, мамі.
Автентичні чи на сучасний лад, вишиті машинкою чи вручну, куплені чи ті, що отримали у спадок від мами чи бабусі. Кожна вишиванка гріє душу. Це той одяг, який споконвіків вирізняв українців та нашу ідентичність. Саме тому так часто його й доводилось ховати.
При приході совітської влади, як на них кажуть, для наших вишитих сорочок і вишитого одягу це була катастрофа, тому що самі люди в нас вже відмовилися від суто чорної майже вишивки, перейшли на вишивання в українському стилі. Поєднання навіть на запасках ми бачимо зображення отого поєднання червоно-чорний і синьо-жовтий, де йде поряд національні вкраплення кольорів. І через то дуже багато людей, сімей зазнало репресій, тому що Як проходили війська, вони залітали в хату, вони буквально вирізали три зуби з вишивок, які були в інтер'єрному вжитку. І ці сім'ї ставили на облік і їх виселяли. Люди переховували ті сорочки, ховали в пічку, буває, знаходилися вони потім в комині.
Автентичні сорочки зазвичай вишиті з характерним візерунком, який був притаманним тому чи іншому регіону, чи навіть селу. І часто сорочка – це все, що лишилось від місцевості.
Моя сорочка особлива, моя сорочка автентична, це є колишня сорочка, сорочка із села, якого вже немає, просто його немає, його знищили і від нього, ну, напевно, так по світах розійшлися сорочки. По віку це десь на початок минулого століття. Бачите, це не чисто класична чорна сорочка, так, а тут же якраз оті вкраплення синього, жовтого.
Синій та жовтий, чорний та червоний, білий. Ці кольори сплітають з полотном та зашивають на ньому український код, вишивають у подарунок та зашивають найкращі наміри. Сорочку вишиває мама найменшим діткам та жінка чоловікові. Особливо щемкий процес, коли хрестики на полотні виводять на вдячність і захист коханому, який боронить наш спокій на фронті. А на лінії зіткнення вишита сорочка захищатиме від ворожих куль, бо навіть під звуки вибухів снарядів чи свисту ракет над українськими містами ми не здамося, а хрестик вишитий на полотні і наступним поколінням буде.
Символом незламності.
Етнічним кодом, усвідомленням.
Символ нашого народу.
Анастасія Стацик, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».